У Луцьку на комунальній парковці по вулиці Карпенка-Карго, що біля Варшавського ринку, штрафували водіїв, які не сплачують за стоянку. Сьогодні перевіряв оплату інспектор муніципальної варти Денис Таберт.
Перед заступанням на локацію я повинен одягнути світловідбиваючу сітку для того, щоб відчувати і себе в безпеці, і відповідно водії транспортного засобів під час того, як я буду виходити на дорогу, бачили мене.
Міську платну парковку біля Варшавського ринку облаштували по обидва боки дороги.
Для додаткового інформування залишимо на паркоматі, щоб люди могли ознайомитися. Це можна зробити через онлайн-додаток. Smart Луцьк називається додаток. Перевіряємо ми так само через наш додаток.
Скільки?
Залишається десять хвилин для здійснення оплати, як і було.
Зрозуміло, десять хвилин. Тобто я чи якщо ще десять хвилин.
Так, розміщився автомобіль, у вас є десять хвилин.
Зрозуміло, добре, дякую.
Вартість години десять гривень. Гроші йдуть до міського бюджету, говорить Денис Таберт.
Натискаємо «Перевірити». І в нас тоді вибиває, що номерний знак, оплата не підтверджена, тобто оплати немає, і парковка, на якому розміщено, і дата перевірки. Я створюю допис. Потім мені, відповідно, потрібно зафіксувати, що автомобіль розміщений на паркувальному майданчику. Додаток завантажує фото.
Уперше тут паркується Павло Ланкін із Краматорська.
Мене Google сюди привів, бо я переселенець. Я побачив платну парковку, вона мені здалася досить зручною і я згоден її оплатити.
Встановити додаток Павлу Ланкіну не вдалося через збій інтернету на його телефоні. Оплатив послугу через телефон дружини. Загалом у Луцьку є три платні комунальні майданчики для паркування, каже заступник директорки департаменту муніципальної варти Роман Кулик. Штраф за несплату – двісті гривень.
Додаток має набагато більше переваг за ті ж платіжні термінали, тому що платіжний термінал потрібно мати готівку, стояти в черзі. З мобільним додатком всього цього не треба. Протягом десяти банківських днів це половина штрафу, лише п'ятдесят відсотків. Також хочу зазначити, що ті штрафи, які не оплачуються впродовж місяця, направляються департаментом у виконавчу службу, яка вже стягує штраф у подвійному розмірі.
Роман Кулик каже, з червня, відколи запрацював додаток «Смарт Луцьк», його скачали чотири тисячі водіїв. З початку року виписали орієнтовно тисячу сімсот штрафів за несплату за паркування. Усього у бюджет Луцької громади надійшло понад чотири мільйони гривень. Це штрафи за порушення правил паркування, сказав керівник відділу Луцькради Олександр Олішевський. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.